Вітаю, шановні студенти! Сьогодні з вами ми розглянемо таке поняття, як дивергенція вектора. Називають ще дивергенція вектора або дивергенція векторного поля. Нехай нам заданий вектор V з координатами Vx, Vy і Vz. Тоді дивергенція такого вектора, дивергенція вектора V називається така величина dvx по dx плюс dvy по dy і плюс dvz по dz. Тобто, як бачите, дивергенція вектора – це буде скалярна величина. Нехай у нас, наприклад, давайте розглянемо приклад, нехай у нас вектор V має координати x, y, y, z і нехай xz. Тоді дивергенція даного вектора це буде d по dx від xy плюс d по dy від yz і плюс d по dz від xz. І знайдемо відповідні частинні похідні. D по dx від xy це буде у нас y, плюс <clears throat> d по dy від yz це буде z, і d по dz від xz це буде просто x. Бачимо, що <clears throat> це в нас величина y плюс z і плюс x. Якщо дивергенція V буде дорівнювати нулю, то таке поле векторне називається соленоїдальним.